Де брати аналітику по цінам на зерно, типу, за якими цінами можна слідкувати, кому можна довіряти, кого слухати, щоб приймати правильні рішення, продавати зерно, не продавати, чи буде воно рости, чи не буде, чи що з ним робити, коли його продавати. Все це можна робити, але цього немає. <laughs> Я скажу відверто, дуже багато аналітиків на ринку, але жоден з них не може прогнозувати чітку інформацію і навіть приблизно не можу. Скажу відверто, коротше, говорили з декількома аналітичними агенціями. Ну, ми от хотіли розвинути цей напрямок, дізнатися, тому що це дуже круто, якщо ти можеш передбачати, хоча б трішечки передбачати ринок. Це означає, що ти зможеш більше заробляти. Знаючи, що колись підніметься ціна, ти можеш сьогодні там трошки більше там підкупити чи не продати, наприклад. Звичайно, впираєшся в гроші в першу чергу, але все одно є можливість. Але досвід в мене є від сусіднього підприємства, але розкажу за наш. Десь приблизно там місяць тому ми говорили з декількома компаніями, які займаються аналітикою, і всі вони в один голос кричали, що олія не може впасти, вообще це зараз нереально, все, і через 3 тижні вона падає. Ну, це просто наш досвід. Добре, що ми, ну, типу, не граємо в ці ігри. Я називаю це лотерейка. Сьогодні купив, почекав і може колись виросте. Ні. І ще хочу нагадати історію, я її вже розказував, як трейдер попав на 40 мільйонів гривень, ну, коротше, на мільйон доларів в коронавірус, коли всі прогнозували, що кукуруза буде йти вниз, нефть там не цікава, всі там баржі в морі стоять, вони чуть не зливають його в море, бо це дуже дешево, ніхто не їздить, локдаун по всім країнам, все, і вони контрактнулися, взяли на 40 тисяч тонн кукурузи контракт, знаючи, що більше не буде ціна, і ціна піднялася на 1000 гривень, але вони взяли там, типа, сьогодні з виконанням його там через пару місяців і влупилися приблизно на 40 мільйонів гривень. Ну, виконали, того що не виконати немає, ну, немає такої можливості, тому що є репутація, є майно, яке потім уйде. Ну, саме головне репутація. Тому <laughs> нема сенсу комусь вірити. Є ринок сьогодні, і сьогодні ви самі приймаєте рішення, кому продати. Для цього вам необхідно мати багато покупців. Чим більше покупців, тим краще для вас. Обдзвонили 10, 20, 30 покупців, обговорили, в кого кращі умови, в кого кращі ціни, тому продали і до побачення. Слухати когось, що буде ціна більша чи менша, тільки себе. Тому що якщо б ви когось послухаєте, будете його винити, але ну, ніхто не може знати ціни наперед. Можливо, ходять слухи, що топ-5 вони там збираються і обговорюють і знають, але не може бути такого, що ну, типу, вони ж зі всім світом збираються і кажуть, все, по всьому світі буде одна ціна. Тому слухайте тільки себе.